Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, щастя, жіночність і енергію. Сьогодні я хочу розказати, як здійснити якісний перехід у новий рік і взагалі хочу поділитися усією своєю передноворічною і новорічною писаниною, тому що це свято я, мабуть, найбільше люблю за оці моменти, коли ти сповільнюєшся, робиш підсумки періоду, який закінчується, мрієш про майбутнє, закладаєш цілі на наступний рік і тим самим здійснюєш якісний перехід. Тому що десь у нас все це згубилося і змазалося, і стерлося, тому що Новий рік – це просто там, де <laughs> закладають, до ранку гуляють, але якщо ми не аналізуємо той період життя, який закінчується, якщо ми не беремо звідти свої уроки, не усвідомлюємо їх, не структуруємо їх в собі, якщо ми не плануємо своє життя і не ставимо цілі, то ми не вибираємо своє життя. Нас просто волоче за течією, щось відбувається, життя з нами трапляється, але ми не хазяйни його. У мене трошки інший підхід до власного життя, і сьогодні хочу поділитися своєю філософією і як я ставлюся до Нового року. Можливо, спочатку буде справедливо сказати, що досить дивна історія, що Новий рік у нас серед зими. Я знаю, що наші пращури святкували цей перехід весною, і там реально він набагато логічніший, тому що пробуджується все живе. Ну окей, ми не будемо так глибоко в цьому копати. Зараз у нас так, є така вже традиція навколо цього періоду, навколо цієї дати дуже багато уваги людей, тому вона безумовно є енергетично зарядженою. І давайте від цього енергетично зарядженого моменту візьмемо все. З чого було б класно почати підготовку до Нового року? Це з підчищання ментального і матеріального плану. Що я маю на увазі? Наш ментальний план дуже сильно захаращують усі наші висяки, невиконані обіцянки і всі плани, які ми не завершили. Дуже важливо взяти усі ці справи і сформувати в єдиний список, список висяків. Якщо є можливість, у нас тут зовсім небагато до Нового року залишилося, якісь із них закрити зараз. Але не перетворюйте цей період, знаєте, в гонку за неможливим. Якщо ви розумієте, що занадто багато справ, візьміть кілька з них і поставте в них крапку. Це дуже важливо, тому що всі наші висячки тягнуть дуже багато з нас енергії, тому що і підсвідомість, і свідомість віддають туди свою увагу. Вам може здаватися, що ви про це не думаєте, але насправді підсвідомість працює інакше. У неї не закритий гештальт, і вона продовжує очікувати його закриття. Тому формуємо список, закриваємо те, що можемо закрити до Нового року, все інше, те, що не встигли, Плануємо уже одразу в свій планер, коли ми його будемо закривати, і таким чином ми дуже класно розвантажимо свою голову. І таким чином ми розвантажимо свій ментальний план і вивільнимо велику кількість енергії. Далі матеріальний план пропоную викинути усе, що вам більше не потрібне. Або навіть можна піти далі, те, що не відповідає вашому образу майбутньої себе. Безумовно, у вас є одяг, який ви не одягали більше ніж рік. І є така ідея в нашій голові, що ми ще обов'язково його одягнемо, ми ще обов'язково до нього повернемось.
Не викидай, це тепло.
Але ні, якщо ми не робили цього цілий рік, то шанси на це мінімальні. А все це займає ваш простір, відповідно, потребує вашої уваги, відповідно, забирає вашу енергію. Тому перед переходом дуже важливо звільнити місце для нового. Дуже зручно таку зачистку зробити по секторах. Наприклад, сьогодні кухня, завтра спальня, післязавтра ванна. І так ви не втомитесь і якісно зробите цю роботу. Можливо, якщо ви маєте якісь класні речі, але вони вам справді не потрібні, вам буде комфортніше не викинути їх, а передати, можливо, в якісь дитячі будинки або у фонди, які займаються допомогою потерпілим від війни або переміщеним особам. Після того, як я розчищаю свій простір на усіх планах, я сідаю за мою улюблену писанину. І починаю я цей ритуал з того, що я згадую увесь минулий рік. Дуже важливо для того, щоб закрити якийсь період, дуже важливо взяти з нього максимально свій досвід і свої уроки. Тому я завжди підбиваю підсумки року, що мені вдалося, які цілі мені вдалося виконати, які не вдалося. Для тих, хто активний у соцмережах, є такий лайфхак, можна зайти у архів Stories і продивитися весь архів за цілий рік і тим самим з'єднатися з досвідом свого року, згадати його, ще раз зануритися в якісь періоди, в якісь моменти переживання. Також це можна зробити через галерею фото в телефоні. І я думаю, що в цьому році кожен, хто продивиться, через що він пройшов, буде почувати гордість за себе і усвідомлювати, наскільки сильніший він став, скільки всього йому довелося пройти і як сильно це його зміцнило. Після того, як я згадала увесь рік, я вичленовую для себе уроки. От, можливо, якісь ситуації були надскладними, надемоційними, дуже болючими, але зараз уже з гори досвіду і після того, як пройшов певний час, як рани затяглися, можна подивитися на це зі сторони і зрозуміти, для чого це було в моєму житті, що воно в мені змінило, де я стала краща, де я стала сильніша, де я стала більш мудра. Можливо, в якихось моментах у мене після якогось досвіду у мене більше відкрилося серце, я стала більше допомагати людям. Дуже класно, якщо ми зберемо свій досвід і проаналізуємо його. Далі я завжди виписую свої перемоги і свої успіхи за рік. І успіх кожного з нас, що ми залишилися живими.
Я живий. Мені здається, що це непогана новина.
І це дуже круто, тому у вас точно є що святкувати. Тут людям з заниженою самооцінкою і, знаєте, з програмою жертви може бути трошки складно, але в це обов'язково треба піти, тому що кожен з нас дуже багато досяг у цьому році. Може здаватися, що ми багато втратили. Так, безумовно, ми не закриваємо на це очі, ми не про позитивний позитив і робити вигляд, що нічого не відбулося. Ні, ми пройшли і проходимо, продовжуємо проходити страшне випробування, але на фоні цього болісного досвіду ми робили з вами дуже багато добрих справ. Ми по-справжньому досягали успіху. Всі ці моменти треба для себе позначити і підсвітити для своєї свідомості, бо ми звикли принижувати себе, звикли тюкати, сварити за те, що якісь цілі не досягли, не схудла там ще на 3 кілограми, не вийшла на якийсь рівень доходу, на який планувала. Так, можливо, це так і є, але є багато інших речей, в якими ми з вами були успішними. І все це для себе обов'язково треба зафіксувати. Далі я пишу подяки року, що минув. Спочатку я роблю це в блокнот, а потім, якщо відчуваю імпульс комусь конкретно подякувати, я пишу теплі повідомлення або записую віконечка в Telegram персонально людям, яким я вдячна за щось у цьому році. Також у мене був досвід, коли я робила прямо підбірку в сторіс, там 31 числа чи 1-го, я публікувала там 20 сторіс і в кожній персонально дякувала якійсь людині, яка повпливала на мене в цьому році, яка була поруч, з якою мене об'єднують якісь класні спогади в цьому році. Можливо, вам теж захочеться так зробити. Отож, ми подякували собі за перемоги і досягнення, відсвяткували їх, присвоїли їх, це дуже важливо. Далі подякували своєму оточенню, можливо, своїм провідникам, вчителям, наставникам. І найважливіший момент – треба подякувати ЗСУ, і найкраще це зробити донатом. Тому донат обов'язково в цей день, коли будете підбивати підсумки, відправляйте. І в кінці найцікавіше – це наміри на наступний рік. Я дуже люблю слово наміри, воно для багатьох людей не зрозуміло, чому я кажу не мрії, бажання, а саме наміри. Тому що мрія, бажання – це, знаєте, щось таке, за що я не відповідальна. Ну, я просто хочу і все. Ну, такий якийсь конотація це слова приблизно така. А намір – це моя реальність майбутня, але трошки відкладена в часі. От я це так розумію. Намір – це те, що я намірилася точно прожити. Те, за реалізацію чого я беру відповідальність на себе. І у формуванні намірів ідеально підходить колесо балансу. Всі ви в мене прокачані, давно знаєте цей інструмент, але раптом хтось тільки зайшов у саморозвиток, я трішечки детальніше на цьому зупинюсь. Ми малюємо ось таке колесо балансу і розбиваємо його на 10 секторів. Насправді цих секторів може бути 6, 8, 12, але в мене так уже сформувалось 10, то я поділюсь так, як роблю саме я. Кожен із секторів відповідає за певну сферу вашого життя. Я зараз їх озвучу, зробила тут собі шпаргалочку, щоб нічого не загубити.
Здоров'я і тіло, стосунки, призначення або улюблена справа, оточення або дружба, гроші, рівень життя, саморозвиток, яскравість життя, час на себе, духовність, краса і стиль. І зараз дуже важливо провести, знаєте, таку ревізію. Перед тим, як ми почнемо формувати наміри, нам треба зрозуміти, як у нас зараз у кожній із цих сфер. І тому дуже важливо по 10-бальній шкалі виставити оцінку кожній сфері. І ви отримаєте просто на долоні картинку свого життя. Не засмучуйтесь, якщо у якихось із сфер у вас низькі оцінки або взагалі у всіх. Так буває. Засмучуватись треба, якщо ви цим не цікавитесь, якщо ви не збираєтесь цим робити. А якщо ви вже за це взялись, якщо у вас є намір щось у цьому змінити, то це прекрасно, що ви зараз дивитесь на те, як є, і хочете це покращити. Після того, як ви заповнили своє колесо балансу оцінками і побачили реальну ситуацію на зараз, я пропоную по кожній із цих сфер написати собі наміри на майбутній рік. Давайте ще раз повернемось до того, як називаються наші сектори, і я трішки накину вам ідей, які наміри можна сформувати в кожному із них. Наприклад, там, де у нас здоров'я, тут ми можемо писати наші бажання і наші цілі ставити по самопочуттю, енергетичному наповненню, по нашому зовнішньому вигляду. Сюди відноситься харчування, спорт, режим, заняття йогою і так далі. Стосунки. Тут може бути як про взагалі стосунки в сім'ї, вся сім'я, і з дітками, і з чоловіком, або це можуть бути тільки стосунки з коханою людиною. І тут також можна розгулятися з цілями і намірами, яку кількість побачень ви хочете мати в місяць, якої якості стосунки ви хочете мати, як часто ви хочете отримувати і робити подарунки, як ви хочете себе відчувати в цих стосунках, як ви хочете проводити час зі своїми дітьми. Це все також ми прописуємо в наміри на цей сектор. Далі у нас іде оточення. І тут якраз про друзів, про наше коло жіночої сили або чоловічу компанію, яких людей я хочу бачити у своєму оточенні, як я хочу проводити цікаво дозвілля зі своїми друзями, куди я хочу полетіти зі своїми подругами, скільки разів я хочу ходити з ними в сауну на місяць і так далі. Ну, тут у кожного своє. Рухаємося далі, у нас призначення або улюблена справа. Тут одразу хочу сказати для тих, хто поки що не знайшов себе, сформувати намір «я хочу знайти свою улюблену справу», я хочу почати займатися тим, від чого в мене будуть горіти очі, і я буду відчувати колосальне натхнення, і це буде приносити користь цьому світу. От навіть такий намір уже буде класний. Якщо ви вже знайшли свою улюблену справу, то тут ви просто ставите цілі, там, скільки підписників ви хочете, щоб було, на який дохід ви хочете, щоб вийшла ваша компанія, скільки учнів ви хочете мати, про яку команду ви мрієте і так далі.
Окремо я виділяю для себе гроші, тому що дуже часто гроші приходять з різних джерел, і тому для них має бути окрема ніша в нашому колесі балансу. І тут я так називаю гроші і рівень життя. Сюди відноситься квартира або будинок, в якому я живу, який ремонт у моєму житлі, на якому транспорті я їжджу, який одяг на мені, наскільки мені взагалі вистачає. Взагалі в цілях, намірах, бажаннях дуже важливо бути конкретними, тому якщо ви зможете сформулювати конкретну суму, ну, наприклад, заробітку на місяць, яку ви хочете досягнути в наступному році, буде дуже класно. А далі у нас іде саморозвиток, курси, жіночність, можливо, робота над якимись рисами свого характеру, розвиток себе і так, і так далі. Кожен раз кажу, да? Наступний сектор – яскравість життя. Сюди ми відносимо відпочинок і подорожі. Далі йде час на себе, сюди відноситься творчість, хобі і дозвілля тільки для себе. Далі у нас духовність. Це все про мій зв'язок з творцем, про те, на які я ретрити хочу поїхати, з якими вчителями хочу повзаємодіяти, як я хочу себе почувати, в якому контакті я хочу бути зі своєю душею, з вищим в собі. Сюди б я також відносила благочинність, тому що це є служіння іншим людям, і воно дуже круто відкриває серце і нагадує, хто я і для чого я тут. Можливо, хтось загадає собі зустріти якогось провідника, вчителя, можливо, хтось хоче отримати якісь відповіді на свої питання. Це все у сферу духовності. І остання краса і стиль, тут зрозуміло, тут про теж зовнішній вигляд, можливо, якою косметикою я хочу користуватися, на які процедури я хочу ходити доглядові і який стиль я хочу мати. Це те, що стосується намірів, можливо, якусь для вас важливу сферу я не вказала, ви також її внесіть. Бо зазвичай ми як робимо? Ми ставимо цілі фінанси, ну, максимум там здоров'я і зовнішній вигляд, там підкачати щось, схуднути і так далі. Але насправді цих двох пунктів занадто мало для того, щоб відчувати себе по-справжньому щасливою. І щасливою жінка себе відчуває тільки коли у неї баланс в усіх сферах і ніде нічого не шкутильгає. Тому важливо так комплексно дивитися на своє життя, аналізувати його і ставити комплексно цілі. Але ми з вами тут не просто фантазерки, не просто пописати в блокнотику. Крім того, що ми прописали свої наміри, дуже важливо розробити певний план. І до кожної із цих сфер, по якій ви писали наміри, Написати мінімум 3 кроки, як я буду наближати цю реальність у своє життя. Отут ми вже дорослі, ми беремо відповідальність на себе за те, що ми тут намріяли на листочку, і будемо це крок за кроком втілювати. От такий у мене алгоритм по переходу у новий рік. Хочу сказати, що таку схему я практикую вже близько 5 років на новий рік і на свій день народження. І це реально додає усвідомленості у життя. Це допомагає рухатись, це допомагає досягати своїх цілей. Тому, якщо вам це також допоможе, я буду дуже щаслива. Але одразу хочу сказати, що все це потребує часу. Якщо ви собі залишите десь 30 хвилин в новорічну ніч пописати, ви нічого не встигнете. Краще поетапно робити цей алгоритм, можливо, до Нового року підсумовувати все, пописати вдячності, взяти свої уроки, проаналізувати свій рік. А конкретно на новий рік написати свої бажання, наміри і в найближчі дні після Нового року написати уже конкретно кроки, якими ви збираєтеся наближати цю реальність у своє життя. Якщо вам це відео було корисним, не забувайте вподобайку, не забувайте коментар і обов'язково поділіться ним у соцмережах зі своїми друзями. Нехай усвідомленіших і щасливих українців буде ще більше. А раптом вам настільки сподобалось відео, що просто сверблять руки мені подякувати матеріально, то нижче під відео я залишу банку. Зараз я веду останній збір у цьому році для ЗСУ. Ми будемо купувати машину на схід, і ви можете подякувати мені донатом у наш збір.